Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене на огляді ось така штуковина, і це дуже класна штука, це Wacaco Nanopresso, і саме ось цей Wacaco Nanopresso допоможе вам будь-де, будь-коли зробити собі хороше, смачне еспресо. Це, блін, реально мені воно дуже сподобалось, тому зараз буде розпаковка, огляд, демонстрація, як воно працює. Власне, тому я починаю. Всім приємного перегляду і погнали! Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам, мілітарна дошка оголошень GUNSHUB, а також український виробник ременів для зброї RAGNAROK. Ну і, звичайно ж, дякую всім іншим спонсорам всіх рівнів за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. У кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Коротенько розглянемо коробку Wacaco Nanopresso. Ось воно намальовано, як воно виглядає. 18 бар – це, мабуть, тиск, який воно робить. Також є інші, до речі, аксесуари, ну, але про то все пізніше. Ну і це еспресо-машинка ручна портативна. Так, тут є певні характеристики, його розміри, вага 336 грамів, розраховано на 80 мл води, ну, тобто порція еспресо, 8 грам кави. Далі, що тут є? 18 бар – це тиск, який створюється у нас насосом. Ну і тут певна інструкція в картинках. Також можна просканувати ось цей QR-код і подивитись відеоінструкцію, як ним користуватись. Ще певна інформація, сайт wacaco.com. Ну, а до речі, якщо вам цікаво, скільки ж воно коштує, а також ознайомитись з усім асортиментом подібних кавових машинок, то можете перейти по посиланню в описі під відео на офіційний сайт в Україні, і там можете замовити собі такі штуковини зі знижкою 10% по промокоду Polikarpovich, що насправді дуже круто. І також рекомендую перейти на сайт, подивитись на асортимент, тому що є ще декілька інших подібних еспресо-машин, і також є певна кількість аксесуарів, які значно розширюють функціонал подібних кавових машин. Ну а я ж розпаковую і дивимось, що всередині. Відкривається коробка, виїжджає пакет, і також виїжджає інструкція. Інструкція, до речі, не має української мови, тому читати її я не буду і просто відкладу її кудись в сторону. І, блін, хотілося б звернутися до виробників, до постачальників, до імпортерів. Робіть інструкції українськими мовами, це важливо. Ми українці, ми споживачі, ми купуємо ваші товари, ваші продукти, і, ну, мені здається, було б добре, якби там була українська мова в інструкції. Так, всередині в коробці є ось такий чохол, здається, може бути версія, варіант без чохла буде дещо дешевша, але такий напівжорсткий чохол — це реально класно, тому що десь в рюкзаку носити і не потрібно буде переживати, що десь придавимо, роздавимо, пошкодимо якось нашу кавову машинку. Є бірка з брендом Wacaco. Так, застібка, є ще ось така шлейка, можна кудись типу на карабін, мабуть, зачепити. Ну і замок. І тут бачимо, такий пиптик виглядає. Давайте подивимось, як воно виглядає всередині в цьому чохлі. Чохол простий, до речі, відкривається на 180 градусів. Всередині маємо ще одну бірочку Wacaco. І розглянемо саму цю еспресо-машинку Nanopresso. Це її, так би мовити, лицева частина, тут <laughs> назва Nanopresso. І ось сам насос, сам цей поршень. Також тут бачимо, Wacaco написано. Це типу низ, написано також, що зроблено в Китаї і що у 2017 році задизайнено Wacaco. Ну, власне, бренд, я не знаю, мабуть, якийсь американський, ну, але виробництво в Китаї. З цієї частинки у нас буде виливатись кава. По відчуттях досить якісна річ, зроблено класно, пластик приємний, насічки там, де вони потрібні. Ну і давайте розберемо, подивимось, як воно все виглядає для початку. Там вже є вода, тому що я вже користувався нею. У вас, у нової, звичайно ж, там води ніякої не буде. Є така мірна ложка для того, щоб засипати туди мелену каву, і є невеличка щіточка для більш зручної очистки після приготування кави. Тут можемо бачити певні гумові ущільнювачі, ну і, власне, сюди у нас буде проходити вода далі. А далі ось тут більш цікавіше має бути. Тут у нас, власне, ось ця штука, сюди засипається мелена кава. І далі сіточка, ну, типу фільтр, щоб у нас кава не потрапляла, мелена кава, щоб не потрапляла в чашку чи стакан, то є ось така сіточка, ну і типу як лійка. Все це розбирається, все це досить просто можна вимити, почистити і, скажімо так, проводити якийсь мінімальний догляд. Сюди засипаємо каву, це під 8-грамову порцію. Також в аксесуарах можна знайти під подвійне еспресо, тобто 16 грамів кави можна засипати. І, в принципі, можна докуповувати окремо ось такі корзинки для кави. Вони, здається, з кришечками і, типу, носити з собою певний запас меленої кави для більш швидкого приготування. Також є варіант, який дозволяє користуватись даною еспресо-машиною з капсулами. Ну, я думаю, всі кавомани мають знати, що існує кава в капсулах і існують кавомашини в капсулах, і можна, типу, замість ось цієї корзинки вставляти сюди капсулу, ну не сюди, а там буде інша штуковина, адаптована під капсули, і користуватись, власне, тими капсулами, якщо немає можливості молоти каву, або якщо, ну, не знаю, ну, в принципі, в певному сенсі капсули можуть бути зручнішими. Так, все збирається, в принципі, досить просто, закручується досить просто, щось тут переплутати не вийде, тому що ми просто не зможемо його тоді зібрати. Ну, а це ємність для води 80 мл, одна порція еспресо. Також є ось ці стакани дещо більші по розміру, здається, 120 мл, ну, типу для американо, або там навіть інші якісь напої можна робити. Також досить просто закручується. Спочатку насипаємо каву, потім наливаємо сюди кип'яток, відкручуємо, відкриваємо ось цю помпу і натисками на цю помпу там створюється тиск, і гаряча вода під тиском у нас проходить через мелену каву, і звідси ми будемо отримувати власне наше еспресо. Я ж люблю зернову каву, мені подобається сам процес приготування кави. До цього я варив каву в гейзерці, в принципі, постійно це робив, майже кожного дня, якщо була така можливість, і всім був задоволений. До речі, ну, тоді в мене ще просто не було ось такого Wacaco Nanopresso. Але хочу сказати, що кава на смак досить сильно відрізняється в гейзерці і в даній кавоварці. Не можу точно сказати, яка мені подобається більше, вона просто інша. Можливо, під ось цю нанопресо потрібно підбирати помол, можливо, потрібен більш дрібний помол, тому що у мене зараз помол досить крупний і він розрахований саме на гейзерку. В гейзерці він працює чудово, смак розкривається, смак кави мені дуже подобається. А тут, мені здається, трошечки він недонасичений, мені здається, трошки не вистачає насиченості. Можливо, це через помол, можливо, через температуру води, тому що тут досить складно контролювати температуру. Ми просто заливаємо туди кип'яток, і яка там буде температура під час проходження через каву, вгадати дуже важко. В мене ця штука стоїть на підвіконні, на підвіконні досить холодно, і воно там все замерзає. Тобто я отримую на виході навіть не дуже гарячу цю саму каву, що не дуже добре, тому що температура заварювання кави, вона там, в принципі, плюс-мінус декілька градусів уже досить сильно може впливати на сам смак. Це там може бути 95-96 градусів оптимальна якась температура для води. Тут же ж дотримуватись цієї оптимальної температури, ну, досить складно. Так, добре, не будемо відволікатись, беремо корзинку для меленої кави.
І потрібно, власне, засипати туди цю мелену каву. Мірною тією ложкою я не користуюсь, я думаю, вона буде досить зручна, коли ми купуємо вже одразу мелену каву, щоб не насипати прямо з пачки. А мені ж тут, в принципі, зручно і ось таким чином насипати мою мелену каву. Насипати потрібно не під самий верх, там повинно бути близько 4 мм запас від бортика до самої кави, можна її трошечки притрамбувати ось цією ложкою. Ну, до речі, в аксесуарах є там спеціальні ось ці трамбувалки, я забув, як вони називаються, але вони там є. Далі вставляємо корзинку в цю частину, перевертаємо її і закручуємо в основну частину корпусу. В принципі, після цього можна певний час отак зберігати там мелену каву, і потім, коли у нас буде, скажімо так, негайна потреба попити кави, то нам потрібен буде лише кип'яток, який ми наливаємо в ось цей стакан і можемо отримати швиденько собі еспресо. Ну і безпосередньо сам процес приготування. Ось цей стакан, сюди ми наливаємо гарячу воду. Чайник щойно закипів. Наливати потрібно також не доверху, там є певний обідок, по який потрібно наливати воду, щоб не налити більше, ніж потрібно. Так, далі все це з'єднуємо, закручуємо, там всюди є гумові ущільнювачі, і якщо налили води стільки, скільки потрібно, то можна не боятися, що вона десь протече. Відкриваю клапан, беру стакан. Я, в принципі, не прихильник пити каву з пластикових стаканів, у мене для цього є спеціальна чашка, але зараз більше для демонстрації того, як же ж воно відбувається, як воно буде виглядати. Що ж, коли все готово, просто натискаємо на цей клапан. Декілька разів нам потрібно натиснути, щоб створити там тиск, і потім уже у нас почне текти, власне, сама кава. Ось, кава пішла. До речі, дуже гарна пінка у неї буде. Ну, зараз самі все побачите. Я для цього і взяв прозорий одноразовий стаканчик, щоб було гарно видно і порцію кави, і сам колір кави, і також пінку, звичайно, щоб було видно. Тому що є любителі саме пінки, і дехто оцінює якість кави, якість заварювання кави саме по тому, яка там пінка. Ну, пінка – це один з таких, мабуть, найпозитивніших моментів даної кавомашинки, я не знаю, як її правильно назвати, Wacaco Nanopresso, тому що гейзерка мені пінку взагалі не видає. А тут маємо ось таку пінку, досить красиву. Кава сама по собі мутновата виходить, з гейзерки вона виходить більш чиста, там мені подобається це значно більше, вона там має більш насичений колір і зовсім-зовсім не мутний. Ну тут же ж трошки мутнуватий. Добре, дегустація.
Але смак класний, мені дуже подобається. Матиму час, пограюся ще з помолом. Я думаю, помол буде дуже сильно впливати на смак кави, тому що з гейзерки цю саму зернову каву я отримую з більш насиченим смаком, і там смак дещо відрізняється. З гейзерки я отримую більше кислинки, тут же ж більше гірчинки, але ну, не знаю, кавомани <laughs> мають мене зрозуміти, це приємна гірчинка, це, ну, класний смак, дійсно якісно зварена кава. І те, що це ось така портативна штуковина, яку можна закинути в рюкзак, кудись там піти на природу, зробити кип'яточку і зробити собі класну каву, класне еспресо. Блін, це круто. Класна кава. Ну і, звичайно ж, після кожного приготування нам потрібно розбирати, прочищати. В принципі, все досить легко прочищається. Якщо вдома, то під краном дуже легко все це промити. Якщо в польових умовах, то я беру просто звичайну паперову серветку або навіть просто туалетний папір і просто все це витираю, також все досить просто. Ну, потім якось час від часу також потрібно буде промити з якимось миючим засобом. Що ж, в принципі, на цьому все. Якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю вам відповім. Даним Wacaco Nanopresso буду зараз користуватись в переміжку з гейзеркою, коли як, коли яке бажання в мене буде, якої кави попити, але ну прикольно, мені штука сподобалась. Відчувається якість, дуже якісно зроблено. Є ще декілька інших варіантів, до речі, на сайті. Я хочу спробувати ще взяти більшу колбу і під подвійну порцію кави, щоб робити собі подвійне еспресо 120 мл. Можливо, тоді шерсть на загривку буде дибом ставати від класного заряду кави з самого ранку. Треба буде спробувати. І, в принципі, досить багато різних аксесуарів на сайті виробника також є. Ну, в принципі, я вам знову ж таки рекомендую перейти на сайт, ознайомитись з усім асортиментом, ознайомитись з актуальними цінами. Ну, якщо будете замовляти щось, то використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку цілих 10% на весь асортимент, що дуже і дуже класно. А я на цьому буду закінчувати. Також ще раз повторюсь, що буду користуватися цією штукою. Це я взяв собі не просто для огляду, а дійсно тому, що я <laughs> люблю каву. Ну і можете бачити, що я беру каву Military Black Coffee Company, купую виключно зернову каву, мелю її кожного разу, тобто я кожного разу заварюю свіжо помелену каву. Це також Не знаю, наскільки воно впливає на смак насправді, але це певний ритуал приготування кави, і це класно. Гейзерка свій окремий кайф, тут же ж свої переваги є у ось такої штуки, в певному сенсі вона зручніша і нам потрібна просто гаряча вода. До речі, в одній з інструкцій для аксесуарів я бачив, що наливають навіть холодну воду, чи це було прописано в інструкції, чи в відеоінструкції, що наливають холодну воду і робили холодну каву. Ну, не знаю, можливо, спробую це пізніше, але якісь у мене є сумніви щодо холодної води для заварювання кави. Тому на цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Кавоманам однозначно рекомендую, сам користуюсь, мені подобається. Це мій додатковий канал, в описі є посилання на мій основний канал, там де зброя та ножі. Кого цікавить така тематика, то переходьте, ознайомлюйтесь та підписуйтесь. І туди є ще посилання на мій інстаграм, туди також можете підписатись, там всякі фотографії я публікую, як би це дивно не звучало. І також є посилання на спонсорство Ютубу. Якщо є таке бажання та маєте таку можливість, то ставайте спонсором, щоб підтримувати мій канал фінансово. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. Всім хорошої погоди, гарного настрою, смачної кави і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!
Щойно мив цей нанопресо, і тут, виявляється, є ще чашечка. Типу, якщо немає стакану, немає чашки, можна використовувати ось цю кришку. Ну, тобто це ємність для води, і на неї, виявляється, вдягається окрема ємність вже для готової кави. Прикольно.